Ви вже чули про сенсаційні результати переговорів України та США? Американці відновлюють військову допомогу і пропонують Україні припинення вогню на тридцять днів. Залишилось погодитись тільки Кремлю. А якщо Путін не погодиться, то йому вафлі.
І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Окрім цього, делегації в Саудівській Аравії домовились також про відновлення обміну розвідданими. Ну і, звісно, найближчим часом буде обговорюватись підписання ресурсної угоди.
Отже, повне припинення вогню. Україна погодилась. Сподіваємось, Росія теж погодиться. Зустрінемось з ними сьогодні і завтра. Сподіваємось укласти угоду. Припинення вогню дуже важливе. Якщо Росія погодиться, буде чудово. Якщо ні, все триватиме. Люди гинутимуть. Багато людей.
Пізніше Трамп додав, що якщо Росія не погодиться на припинення вогню, то Америка просто дасть Україні багато зброї. Але як же відреагували в Кремлі? Напевно, екстрено приписують методички, що Трамп знову ворог так званої Росії.